Всім привітики! Сьогодні майструємо чергову красу своїми руками. Сьогодні змайструємо ось такий віночок на обручі в народному стилі. На ваші прохання публікую такий майстер-клас, так як ви вже давно мене просили записати його. І ось нарешті я знайшла час, тому давайте разом майструвати.
Для роботи.
Нам знадобиться будь-яка стрічка з малюнком шириною два з половиною сантиметра, або ж не обов'язково навіть брати таку ширину, можна взяти вужчу чи ширшу стрічку. Це вже за вашими власними уподобаннями чи за уподобаннями клієнта. У мене ось така от стрічка з малюнком. До речі, такі візерунки притаманні різним регіонам України. І на підложку я взяла корсажну стрічку шириною три сантиметри.
Яку
Брати довжину стрічок дуже часто запитуєте ви мене на ефірах в Тіктоці, а також в Інстаграмі, в коментарях. Тому одразу поспішу вам сказати, що довжину стрічок обираєте ви самі. Тобто, якщо ви хочете коротенькі стрічки чи взагалі без них, робите так, як вважаєте за потрібне. Або ж запитуєте, якщо ви робите на замовлення віночок, то, звісно ж, запитуєте свого клієнта, які стрічки, якої довжини він хотів би бачити на своєму віночку.
Також я беру
Ще ось таку стрічку, ширина її чотири сантиметри, довжина така ж сама, як попередніх стрічок. І для роботи також я візьму ось таку органсову стрічку шириною два з половиною сантиметри. Колір стрічок, звісно, ви собі коригуєте. Дивіться, я найперше з'єдную всі стрічки між собою за допомогою силіконового клею. Буквально трішечки я даю туди клею, щоб стрічки прихопилися між собою і щоб вони не розділялися. Звісно, можна було би взяти і е, прошити стрічки, е, чи взяти, склеїти за допомогою вогню, але все ж таки я це зроблю за допомогою клею, трішечки зафіксую, щоб вони не рухалися і щоб малюнок зберігався посередині цих стрічок.
Оскільки віночок планую плести на обручі, то з обидвох сторін роблю складочки, які зараз зафіксую за допомогою пінцету та вогню.
Ось, власне, зараз ви можете бачити сам процес створення цих складочок. Фіксую пінцетом, далі за допомогою вогню розплавляю стрічку і пересуваю пінцет, щоб наша заготовочка зліпилася. Тепер переходимо до кінчиків стрічки, їх ми обов'язково зрізаємо, це вже ми теж робимо на свій власний розсуд. Робимо прапорці або ж зрізаємо навскіз чи рівно, це вже вам як до вподоби. І обов'язково фіксуємо вогнем, щоб стрічки в майбутньому не торочилися. Що ж зробити з корсажною стрічкою, запитаєте ви, якщо ви будете її використовувати в роботі, вона ж тканинна і від вогню горітиме.
Що?
Так от, ловіть невеличкий такий лайфхак. Ми трішки її розторочуємо, обрізаємо зайве, обов'язково той шнурочок збоку відрізаємо, щоб він далі не торочився. І можемо залишати її ось такою, або ж якщо у вас є швейна машинка, то ми можемо прошити, тобто підробити низ стрічки, щоб вона в майбутньому не торочилася.
Ось такі
Дві заготовочки я вже підготувала на обидва боки. Тепер беремо обруч, в мене це ось така от металева основа, наносимо трішки клею і накладаємо зверху спочатку першу заготовку, перевертаємо на виворітну сторону, далі наносимо посередині клею на залізний обруч і накриваємо спочатку однією стороною, далі знову наносимо клей і прикриваємо іншою стороною стрічки. Те саме ми маємо зробити і з протилежною стороною нашого обруча. Тобто ми виконуємо ті самі кроки, які ми робили щойно. Ось таку ми підготували основу для нашого обруча. Тепер настав час підібрати квітки. У мене це будуть ось такі бутончики маленьких півоній. Я прибираю ниточки клею, бо дуже часто на штучних квітах вони залишаються. Це є такі залишки, які треба обов'язково обібрати, щоб не зіпсувати зовнішній вигляд нашого виробу. Буду міксувати з червоненькими квіточками і із складеними жовтими тичинками. Беру два бутончики, ось так, як ви зараз бачите на екрані, оббираю ниточки і обов'язково скручую ці бутончики між собою, як ви зараз бачите у мене на відео.
Далі для роботи я використаю ось таку тейп-стрічку. Вона у мене під колір віночка, також вона є в різних кольорах. І цю стрічку іноді люди не всі вміють використовувати за призначенням, не знаючи такий лайфхак, що ця стрічка тане від дотику пальців і має властивість розтягуватися.
І
Іноді майстринки роблять велику помилку при плетінні віночків, вони просто обгортають навколо квіти, не розтягуючи стрічку і не притискаючи міцно її до основи. І потім скаржаться, що стрічка не досить добре або взагалі не фіксує виріб, і виріб в майбутньому розпадається. Нічого подібного, якщо правильно використовувати цю стрічку, то віночки, то ваші віночки будуть дуже-дуже міцними. Крім того, ми не тільки будемо фіксувати стрічкою, так що додивіться це відео до кінця, щоб побачити всі лайфхаки.
Далі ми беремо ось такі от тичинки, це складні тичинки, які продаються в таких пучечках. Оскільки в мене їх мало, то я буду міксувати їх ще з ось такими невеличкими квіточками. Я беру невеличку червону квіточку, додаю одну тичинку, скручую між собою. Ви можете додавати більше чи менше, можете брати дві квіточки, одну тичинку, чи навпаки дві тичинки і одну квіточку.
Це вже теж на ваш власний розсуд. Беремо невеличкий відрізочок тейп-стрічки. Головне, до речі, не забути, якою стороною ми відірвали і повернули до себе. Тому що якщо ви тейп-стрічку повернете іншою стороною, то вона буде, по-перше, дуже липкою, а по-друге, вона не фіксуватиме, знову ж таки, виріб, так, як належить. Після того, як ми надійно зафіксували тичинки з маленькими квіточками, беремо знову великі квіти, оббираємо ниточки клею, якщо вони є, поправляємо всередині тичинки, розправляємо листочки, бо дуже часто, коли ми отримуємо отакі штучні квіти в пачках, то вони трішки примнуті. Тому перед роботою їх треба трішки розправити. Можна також розправляти квіточки над парою, таким чином їхні пелюсточки дуже добре розкриваються. Далі накладаємо чергові дві квіточки на основу. Зауважте, що я не обплітаю обруч, і таким чином дріт знаходиться поверх обруча і не буде тиснути в голову. Знову відриваю невеличкий шматочок тейп-стрічки і ось так примотую оці кінчики квіточок. Звісно, що ми можемо зайве відрізати, якщо вам не подобаються довгі кінчики і ви не хочете, щоб зверху віночок був такий товстенький, то ви можете за допомогою щипачок обрізати зайве кінцівки від наших квіточок. І далі ми знову повторюємо наші рухи спочатку. Скручуємо маленьку квіточку і тичинки, накладаємо зверху, відриваємо невеличкий шматочок тейп-стрічки і примотуємо до обруча. І таким чином ми плетемо віночок аж до самого кінця.
Я трішки тут обрізала відео, тому що там все фактично повторюється, і залишила тільки кінцівку, як я завершую віночок. Отже, я примотую зараз на відео передостанню нашу заготовку, відрізаю зайве, відрізаю усі дротинки, кінцівки квітів, тому що вони нам не потрібні, не знадобляться. І залишаються дві квіточки, які ми маємо доплести до нашого віночка. Ми їх знову ж таки ось так маємо накласти на обруч і, міцно притиснувши лівою рукою, пальцями, примотати за допомогою правої руки. Але якщо вам так буде складніше робити, ось зараз покажу, бачите, я пробую тут на відео примотати, відриваю шматочок стрічки і починаю примотувати, але мені максимально незручно, тому що я маю водночас стежити за тим, щоб квіти гарно лягли на обруч, щоб вони не перекрутилися, тому я вирішила Взяти і намотати трішки тейп-стрічки заздалегідь на квіти і вже тоді ось так прикласти і примотати їх до обруча. Так значно легше, тому раджу другий спосіб, ось цей. Примотуємо і далі відрізаємо кінчики. І на цьому наша робота не завершується, бо дуже часто я чую від майстринів, що ненадійно зафіксувалася стрічка. Ми можемо завершити на цьому етапі, нічого там, я впевнена, на сто відсотків не відпаде. Бачите, наш віночок уже виглядає охайно і з виворітної, і з зовнішньої сторони. Але я на цьому ніколи не завершую роботу і фіксую ще додатково ось такою ліаною плюща. Відрізаю невеличкі відрізочки і хвостик фіксую обов'язково за допомогою силіконового клею до обруча, а саме до стрічки, щоб він гарненько зафіксувався. І вже тоді починаю помаленьку обмотувати наш обруч по всій довжині заготовки. Ось так нанесла трішки клею, приклала ліану, обгорнула і притиснула, щоб хвостик міцно зафіксувався. Слід трішки притиснути пальцями, щоб ліана зафіксувалася, і тільки після цього ми починаємо акуратно навскіз обмотувати кожну квіточку по всій довжині нашого обруча. Якщо ви бачите, що десь квіти нахилилися не в той бік, що треба, чи тичинка,
То саме за допомогою ліани ви можете направити усе в потрібне русло і таким чином зробити гарне, красиве оформлення внутрішньої сторони нашого віночка. Тут на відео я знову пришвидшила процес і вже дійшла до закінчення нашого віночка. Тут я знову фіксую за допомогою силіконового клею, вертаюся назад, тобто заплутую кінець ліани так, щоб вона в майбутньому не розмоталася. Якщо ви переживаєте, що щось там буде розмотуватися, то час від часу раджу трішки наносити силіконового клею і фіксувати кінчики або листочки ліани.
Ось такий неймовірно красивий віночок ми сьогодні з вами створили за кілька хвилин. Такі віночки робляться дуже-дуже швидко і не потребують дуже багато матеріалів. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам майстер-клас та чи збираєтесь ви в майбутньому використати мою ідею. Я бажаю вам творчого настрою, а також запрошую вас у свій TikTok та Instagram, де є дуже багато майстер-класів, порад по відеомонтажу та зйомці, а також дуже багато натхнення та мотивації. Напишіть в коментарях, що би ви хотіли бачити в наступному відеоуроці. Усім па-па, з вами була Love Stasiuk.